Вітаю шановних учнів, шановних вчителів. Сьогодні шосте грудня двадцять третього року. У нас в Україні вперше відзначається свято Святого Миколая. І на це свято хотілося вам представити якусь цікаву, незвичну задачу, авторську задачу, щось цікаве, щось незвичне. Ну, крім того, лаври Самюеля Ллойда, Мартіна Гартнера. Гарднера, це хто не знає, це відомі укладачі головоломок. Лаври цих людей не дають мені спокою, прямо ночами не сплю, хочу з ними зрівнятися, <laughs> тому придумав ось таку головоломку. В принципі, вона стандартна, умова стандартна, переставити одну цифру так, щоб рівність була правильною. Але це головоломка, я думаю, для справжніх ерудитів. Мені буде цікаво дуже, хто її розв'яже, напишіть в коментарях. Прийшла в голову одна дуже незвична думка. Тому, шановні учні, шановні вчителі, ну, учням треба буде ерудиція. У вчителів знань має вистачити, це точно. Все як завжди. Натисніть, будь ласка, паузу. Спробуйте її розв'язати. Можливо, пауза затягнеться, можливо. Але, можливо, що ви розв'яжете. Я відчуваю, що ви там десь скажете, щось я все перепробував, тут щось не те він наскладав. Тоді давайте я вам зроблю все-таки першу підказку. Підказка полягає в тому, зверніть, будь ласка, увагу на дві одинички, які починають це завдання. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Можливо, після моєї підказки ви розв'яжете. Ще одну паузу натисніть. Ну, якщо все ж таки здогадалися, це чудово. Я думаю, що ви справжні ерудити. Ну, а та думка, яка мені колись прийшла в голову, вона, ну, це, це буде нестандартно, шановні учні, шановні вчителі. Я трішки посуну ці дві одиниці, я приготую для мого майбутнього кроку. Отже, ви, я думаю, не очікували цього. Я беру цю двійку, вирізаю, вона мені не треба. У мене був один ролик, коли я вставляв двійку як степінь. Можливо, пам'ятаєте цю головоломку. Тобто другий степінь. Пам'ятаєте? Постійні глядачі мого каналу пам'ятають. Я тримаю паузу. Може, ви здогадаєтеся, куди я цю двійку поставлю в цей раз? Натисніть паузу ще раз, можливо, ви здогадаєтеся.
Мені здається, ви здогадалися, ерудити здогадалися. Я поставлю цю двійку от сюди. І це буде один один у двійковій системі числення. Ми можемо домовитися, і в принципі є така, ну, домовленість фактична, що якщо ми не пишемо нижній індекс, це десяткова система числення. Дві одиниці у двійковій системі, я нагадаю вчителям, а учням потім поясню, бо учні це можуть не знати. Одиниць у двійковій це один на два в першому плюс один на два в нульовому. Це два плюс один – три. А сім у десятковій системі, десять у десятковій, ми отримаємо правильну рівність. <laughs> Така головоломка, таке інколи приходить в голову. Але це ще не все, не спішіть виключати, не спішіть, не поспішайте. По-перше, учням хочу сказати, хто не знає, зайдіть, будь ласка, у Вікіпедію позиційні системи <coughs> числення. І там буде в одному з нижніх, там ближче до кінця, переведення довільної позиційної системи числення до десяткової. Тобто ми маємо ось цю формулу, я її можу... Тобто якщо... Давайте я, мабуть, трішечки все-таки збільшу, є можливість, є можливість. Значить, якщо у деякій системі числення з основою B отак записане число, ось як це переводиться, що я і використав. Тому, шановні учні, шановні учні, ви натискаєте паузу, хто не знав про системи числення, заходите на, ну, Вікіпедію або інший інтернет-ресурс, читаєте і потім разом з вчителями, разом з вчителями шукаєте другий розв'язок цієї задачі. Я поверну початкове, повернув на місце і кажу, що я знаю ще як, можливо, тут ще є розв'язки, я не знаю. Я знаю ще один розв'язок. Я так придумав, що є ще один розв'язок. Натисніть паузу, ознайомтеся з системами числення. Тобто, наскільки сьогодні корисний урок буде? Ну, <laughs> ломиголов, головоломка, ломиголовка, не знаю. В українській мові нібито головоломка. Чи в тлумачному словнику дивився. Шановне товариство, натисніть паузу, знайдіть другий розв'язок. Я думаю, знайшли. Думаю, знайшли. Другий розв'язок полягає в тому, що я на цей раз сімку візьму в руки, виріжу і поставлю як основу системи числення.
І у семирічній, мабуть, семирічна чи семиркова, я навіть не знаю, не, не читав літератури, бо вона не традиційна. Традиційна двійкова з основою вісім, з основою чотири, з основою шістнадцять. Один один у семирічній системі чи семірковій, не знаю, нехай мене філологи поправлять. один на сім у перший, плюс один, е, перепро-, да, плюс один на сім в нульовому, це сім плюс один – вісім. А до восьми додати два у десятковій системі числення буде десять. Тобто я знаю як мінімум два розв'язки. Можливо, ви дізнаєтесь ще. Напишіть мені це в коментарях. А тепер для вчителів, мабуть, точно буде цікаво. Чи буде цікаво для учнів, не знаю. Можливо, теж буде цікаво. Тому я хочу вам показати, а чому так вийшло. От чому так вийшло, що так, чому два розв'язки? Дуже просто, дивіться. У мене є число одинадцять і число А Б у е, десятковій позиційній системі. Якщо я ставлю сюди А як основу, що це виходить? один на А в першому плюс один на А в нульовому плюс Б. Тобто виходить А плюс Б плюс один. І якщо я Б ставлю як основу, а А залишаю, у нас вийде та сам, той самий вираз. <laughs> Тому два розв'язки. Тому два розв'язки. Така головоломка прийшла на думку напередодні Дня Святого Миколая. Те, що вам було цікаво, точно думаю, не знаю, чи... Ну, учням, мабуть, було корисно, бо ви точно дізнаєтесь ось про це, в позиційній системі числення. Дякую вам за увагу. Хто розв'язав, напишіть мені в коментарях. Мені було б дуже цікаво. Ще раз дякую за увагу. До побачення.